Всім привіт! Сьогодні покажу вам промокоди на ua online. Ну, перший промокод зразу покажу вам. Раль... Ой, Ларік, ну, без хештегу, тобі ж решітки. Ну, і він дає чотири досвіду екс, через одну годину і сорок тисяч гривень ігрової валюти. Наступний старт. Промокод старт. Він дає п'ятдесят тисяч гривень, три досвіду. Теж через годину я не подивився, там вже подивитись. Промокод третій вже, сорі двадцять три. Він дає через одну годину тридцять тисяч гривень, три досвіду, експ. І транспортний засіб Mitsubishi Lancer Evolution X на три години. І наступний, і ще один промокод сорі дванадцять. Він через одну годину дає шість досвіду і ігрову валюту п'ятнадцять тисяч гривень. Промокод ВІН. Він дає сто п'ятдесят тисяч гривень і через чотири години і шість досвіду. І промокод Ніна. Чи як nine, я не знаю, як там правильно. Він зразу дає п'ятдесят тисяч гривень і дванадцять досвіду. Ніна. Вибачте за звук, тут якийсь чувачок приїхав. Тип. Так, який у нього там нік? Давід Тормоз... Тормозенко. Якщо ти дивишся, будеш дивитися це відео, привіт, ти попав в це відео. Вибачте за звук, ну, ще я спробую, зможу його вигнати. Євченко. Євченко. Штак Євченко. Ну, відповідно, він в мене не запрацював, тому що це ютуберський бонус-код. Він, де ютуберський бонус-код можна тільки один раз на персонажа вести. Тому не вийде. І ще один промокод, який там ще він. Так. Ще промокод.
Так.
Е, був вимкнений в мене мікрофон. Ну, але ви все одно бачили все, що там писало. Вибачте, що так вийшло. Ну, ще один промокод RALDEST. Наче він запрацює. Вибачте, що так вийшло. Але він не запрацював бонус. Промокоди буду. О, комусь якомусь виду блокування чату аж на сто двадцять хвилин, комусь це не повезло. Аж на дві години. Ну там він місце причину брати і не було. Тео. Так, ну так, це знову ютуберський, ютуберський бонус-код. І оцей був попередній ютуберський бонус-код. Так, які ще промокоди вам показати? А, так, які ще промокоди є? Free. Промокод free. О, сорок тисяч гривень. Прикольно. Ну, двадцять не дає. І віпка на двадцять чотири години. Віпка, віпка Silver. Віп Silver. Ну, прикольно, ну, прикольно. Віпка дає. На двадцять чотири години віпку дає. Прям зразу. Я забув вимкнути. Так, які ще є промокодики? Так, Хопкінс. Хоп.
Фоп Хопкінс. Запрацює? О, запрацював. Промокод Хопкінс. Промокод Хопкінс успішно активовано. Ви отримаєте нагороди через одну годину активної гри. А буде видано два досвіду ігрової валюти п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто ми вже набрали сто тисяч. Ну, як сто тисяч? А, ні, тут сто п'ять тисяч ми набрали. Так, сто десять тисяч. Відняти ці п'ять тисяч, які в нас були, то, виходить, у нас е, вже сто тисяч. Більше, навіть, тому що в нас ще промокоди є, які ми активували. Каспер, промокод Каспер. Каспер. Промокод Каспер. Успішно активовано, ви отримаєте нагороди через одну годину активної гри. Вам буде видано два досвіду ігрової валюти п'ятнадцять тисяч. Тобто вона вже відняти ці гроші п'ять тисяч. Плюс у нас зараз на даний момент сто тисяч. Ну, сто п'ять тисяч і плюс ще п'ятнадцять тисяч, то вже буде сто двадцять тисяч гривень. Плюс ще ті гроші, які нам ще не зразу видадуться. Ну, які там ще промокодики? НЕФ АПД. НЕФ АПД. Не знаю, чи ще працює. НЕФ АПД. Так, він ще працює. Промокод НЕФ, промокод, промокод НЕФ АПД успішно активовано. Ви отримаєте нагороди через одну годину активної гри. Вам буде видано віп статус на двадцять чотири години, досить три, три досвіду ігрової валюти п'ятнадцять тисяч. Тобто нам ще додались гроші. Ну, віпка нам ще додалась ок. Тобто зараз ще один день віпки, плюс, плюс ще один день через годину, то вже... Ой, через одну годину. Буде ще один день віпки додадуть, то воно вже буде два дні віпочки. Ну, віпки. На початку гри віпка, це вже непогано. І це все через одну годину дадуть. Я в кінці порахую, скажу вам, скільки ми зароб... получається, на промокода заробили. Так. Так, ще один промокодик. С С.
Roid. Активувати. О, промокод F S S A N D Roid успішно активовано. Ви отримаєте нагороду через одну годину активної гри. Вам буде видано два досвіду і п'ятнадцять тисяч гривень. Я вам, <coughs> Ой. Е, вам скажу я в кінці відео, скільки ми заробили на промокодах. Звичайно, що у нас не всі промокоди запрацювали. Запрацювали, але я вам скажу на тих промокодах, які запрацювали. Можливо, я помиляюсь, але я вам скажу на тих промокодах, які ми вводили, видали, вводили, і скільки вони нам дали, дали грошей. Ну, загально, що не, не зрахувати. Загально, що не враховувати ті промокоди, які я ввів так. Ну, там як ну, Ларік, ну, Євченко у нас не зап... Євченко не запрацював. Ну, сорі, дванадцять. Я не буду враховувати. А так загально на тих промокодах я вже забув, які там воно, ну, відходить. А так загально на тих промокодах, які без зарахування, які я так вводив, то ми отримали, заробили на двадцять три досвіду і триста сорок п'ять тисяч гривень. Ну, я не всі буду враховувати промокоди. Тому всім па-па, всім па-па. Могли б заробити за то, що ті промокоди, які ще запрацюють, і пізніше. А так ми зробили триста сорок п'ять тисяч гривень і двадцять три досвіду. Це не, я не врахував всі промокоди. Якщо вам хочете, то ви порахуйте. Ну, і відповідно, деякі промокоди зразу йдуть лісом, бо що вони не запрацювали. Та якщо ви хочете якісь промокоди, які в нас запрацювали, то їх порахуйте. Я не всі враховував промокоди. Всім па-па-па-па.